Ця техніка для нас є вкрай потрібна для того, щоб оперативно ліквідовувати наслідки тих ворожих обстрілів, які ми маємо, в тому числі і по сей день на території міста Харкова і Харківської там області. Тому оновлюємо, відновлюємо і дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам.
Передаємо офіційно чергові пожежні автомобілі і швидкі в рамках світової ініціативи Ukrainians Calling, ініційованої Асоціацією українців Люксембургу, які самі привезли їх на Київщину, а далі вже з допомогою міжнародного штабу волонтерських організацій доставляють на передову, щоб вони працювали на благо українського народу, допомагали нашій перемозі.
Сьогодні нам голова обласної військової адміністрації Олег Васильович Синєгубов вручив автомобілі сучасні. Вони надають нам змогу оперативно виконувати всі завдання за призначенням. Вся техніка багатофункціональна, і ми одні автоцистерни можемо пожежі гасити, і інші транспортні засоби витягувати, і доставка особового складу на різного виду надзвичайні ситуації. На даний час дуже так актуально розбори завалів.
Ми впевнено працюємо у всіх місцях базування наших бригад, які були до війни, під час війни, під час окупації. Наразі Дворічна страждає досить серйозно. Кілька разів там були пошкоджені автівки. Тож кожна автівка нам наразі буде в нагоді.